Доброго дня! Вас вітає аналітична лабораторія «Агротест», я Олег Маслов. Ми часто розповідаємо і часто хтось, можливо, чув про американську програму міжлабораторного порівняння зразків під назвою ALP Program від компанії CTS. І от якраз сьогодні до нас прийшла посилочка з цими пробами, і я хочу вам показати, як це виглядає і взагалі для чого це все відбувається. ALP-програма. Тут перелік зразків, які до нас надіслали. Значить, ми вже працюємо з цією програмою з 2000, здається, 17 року. Кожен рік до нас приїжджає тричі на рік до нас приїжджає 5 зразків ґрунту і 4 зразки рослинного матеріалу. Моя задача зробити всі аналізи, які я можу взагалом зробити. Але всі ці аналізи згідно програми USDA, американська програма, United States Department Agriculture, скажімо так. І я посилаю результати, які отримаю, назад в Америку. І так само всі лабораторії, які працюють з цією програмою, надсилають свої результати назад до цієї компанії. Компанія проводить аналіз всіх отриманих результатів, бере якийсь, як вони кажуть, 95% інтервал правильних, скажімо так, значень. Так от, після того, як ми посилаємо результати в Америку, через деякий час вони мені присилають отчет такий, де вказано мої результати стосовно середніх значень, отриманих з усіх лабораторій. І я розумію, наскільки точно я працюю. Отак от виглядають ці зразочки. 5 зразків ґрунту. Подивіться, будь ласка, сюди. Флорида, Іллінойс, зразок з Канади. Тобто, це дійсно якісь зразки ґрунту. Ну, найчастіше, як бачимо, американського походження, да? Канада. І отак от це виглядає всередині. Тобто, як ви бачите, зразки вже висушені, перемолоті. Ми робимо аналіз і надсилаємо назад в Америку результати. Потім з часом я отримую результати мої відносно всіх отриманих результатів. А ось так от виглядають зразки рослинного матеріалу. Що ще хочу сказати? В Україні, окрім лабораторії «Агротест», я знаю лише одну лабораторію, яка є в цій програмі. Більше ніхто цим не займається, але це дуже-дуже корисна річ. Бо ти розумієш, наскільки точно ти робиш свою роботу. От і все. ALP.